Я трошки захворіла. Ну, я б не назвала це прям захворіла. В общем, у мене зараз двадцять другий тиждень вагітності. І вчора в мене почався такий е, легке покашлювання таке було. Трошки незамітно, трошки покашлювала. А от. <coughs> Типу так, тільки, е, як це, між покашлюваннями час був такий достатньо великий. От. А сьогодні зранку я щось помітила, що я більше кашлять стала. І ще в мене голова розболілась. Ну, це голова, можливо, розболілась із-за магнітних бур. Сьогодні якісь магнітні бурі. От, ну, в общем, я трошки розпереживалась і написала лікарю. Написала, що в мене трошки закладений ніс, але в мене ніс так закладений не як насморк, а як от від вагітності закладений. От. А потім сказала, що в мене є легке покашлювання невелике, і наче слиз стікає по шиї, ну, по горлу там. От. І запитала, чи це нормально для вагітності. Вона сказала, що закладеність носа – це нормально, от, а кашель – це ГРВІ, скоріш, скоріш за все, простуда. От. Я дуже сильно розтривожилась. Коротше, чесно кажучи, я дуже перелякалась, думала, все, ну, типу, хворіть зараз не дуже. Але я себе нормально так відчувала. От. Трошки слабкість була зранку, але погода така. От, і я подумала, що типу, голова болить, що це із-за цього. В общем, мені лікар прописала вітаміни. Так, зараз згадаю, спробую перелічити. А Ц С, цинк, вітамін Д мені збільшила, вітамін С, наче все. От. Коротше, а я була на роботі, от у нас ще там ремонт іде, і сверлили цілий день. То в мене така голова квадратна вообще. Вона болить, і ще там сверлять, дуже важко було. В общем, я сходила в аптеку, купила собі все, що треба. Що вона сказала, полоскання і промивання носу. От, купила собі ліки, пропила те, що треба. Сподіваюся, це зупиниться. А от, і зараз я приїхала додому, тільки що повечеряла, лежу, відпочиваю, тому що трошки усталость є, втомленість така, і голова дуже сильно болить, в мене прям мігрень. От, ну, не знаю, можливо, це пов'язано з цим, а можливо і ні. От. Е, напилась, коротше, чаїв, сьогодні цілий день чаї пила, <laughs> і за цього бігала в туалет триста-п'ятсот разів. От. Коротше, полоскала горло, А, додому приїхала ще, а, ніс закапала. Ну, я не прям промиваю, я капаю сольовими капельками. А, по ідеї, вони повинні там щось промити трошки. А от також горло пополоскала, чаїв напилась, а, зробила собі імбірний зелений чай з медом. А от, е, поміряла температуру. <laughs> А температура в мене тридцять сім і один, і два. Але я не думаю, що це від простуди. От. Не відчуваю себе такою, що наче мене ломить щось. Ну, типу, нормально, все, просто трошки втомленість. <clears throat> От. І покашлювання воно не дуже сильне, трошки так горло наче чешеться трохи. От. І це поміряла тиск. У мене зараз сто двадцять п'ять на шістдесят п'ять і а пульс у мене сто вісім. От. Так що буду відпочивати. Хорошо, що попереду йдуть вихідні. І ще в мене я брала відпустки два дні, то в мене чотири дні, в принципі, вдома повалятися і прийти <laughs> в себе. От. Сподіваюся, що... Ну як, я думаю, що через пару днів мені повинно стати легше, в принципі. Сподіваюся, що температура не підніметься. Бо я так розпереживалася, що, коротше, вже загуглила, спілкувалася з джі пі ті-чатом, щоб це <laughs> заспокоїтись. Е, написала йому там всякі мої е, питання, потім написала йому, скинула, що мені лікар прописав. Він сказав, що лікар мені назначив дуже гарне лікування, там вітамін С за те відповідає, вітамін Д за те, цинк за те, <laughs> коротше. От. Коротше, спілкувалася з ним, і він мене заспокоїв трохи. Е, в общем, <laughs> трохи смішно, звісно, але, ну, це краще, ніж переживати. Там я про плаценту попитала, чи впливає це там на плаценту, все, він там дуже заспокоїв, що все нормально буде. Потім я полазила по форумах, почитала, що там дівчата писали теж на різних термінах вагітності хворіли, і типу все нормально було. То я, коротше, заспокоїлась. Отак. Сьогодні другий день, як я хворію. Я прокинулась, мені було набагато легше, ніж вчора. Ну, мені зранку так здалося. Я трошки менше кашляю. Можливо, це пов'язано з тим, що я менше <laughs> розмовляю. А от я вже скільки? Три рази поїла. <coughs> Бачите, що кашель є. От, але в мене е, дуже велика слабкість. Температуру я зранку міряла, в мене була е, тридцять сім, ой, тридцять шість і сім.
Потім я подрімала, у мене була тридцять сім і три, і зараз тридцять сім і один. Ну, я думаю, що температура це більш пов'язана з вагітністю, а не з хворобою. У мене такого нічого немає. Ну, у нас, до речі, в мене не чухається нічого. Тобто закладається як при вагітності, як в мене весь час. От тільки кашель, трошки лоскотить горло, і от сьогодні дуже велика слабкість. То я сьогодні цілий день буду валятися. От. Випила зранку всі вітамінки, які мені приписали. Окрім цього, ще випила всі свої таблетки, які я п'ю. Коротше, там ціла куча була. От, і а, що там я казала? А, про те, що я поїла. А, зранку я з'їла а, сендвіч з шинкою, сирочком і огірочком е, свіжим. Потім я перекусила типу домашня шаурма, а, лаваш, е, там була а, ковбаска куряча, листя салату, е, маринований огірочок і кетчуп бургерний. От. Потім я йогуртом перекусила, і зараз в мене обід. У мене гречка, ковбаска домашня, трошки кетчупу, це гостренький перчик і оці мариновані огірочки. Окрім цього, я закапую ніс сольовими дитячими краплями, де просто морська водичка, без всяких домішок. Полощу горло соллю, але не дуже ядерне, бо в мене був поганий досвід. Я якось полоскала горло, дуже сильний раствор робила солений, і мені там все попекло. От. А, і, ну, п'ю вітамінки, які мені там прописали. В принципі, це все. А, ще роблю собі чай. Ну, я, не я роблю, <laughs> і чоловік робить. А, чай, е, зараз я п'ю зелений, іноді роблю чорний, з імбирем натертим і з медом без цукру. От. Отак я лікуюсь. Я сподіваюся, що сьогодні я відлежусь, відісплюсь, бо я періодично ще подрьомлюю. От. Сил наберусь і за два-три дні мені вже буде краще. У мене сьогодні третій день, як я хворію. Я захрипла, трошки розстроїлась, що я думала, що вже буде легше, говорити важко, бо закашлююсь дуже сильно. І ще почався трошки насморк. <coughs> От, коротше, цілий день відпочиваю. Ну, я там їсти, правда, не готувала, але <coughs> трошки розстроїлась, тому що я стала поки що краще. Я розумію, що це всього-навсього третій день, але... <coughs> Ох, ладно, все, коротше. Я пішла лежати, бо коли розмовляю, то я більше кашлюю.
Дівчата, я думала, що в мене просто легка застуда. Я кожен день познімаю, як я себе почуваю, розкажу про своє самопочуття, але вийшло так, що в мене, ну як, не дуже сильна застуда була, це було ОРВІ, а от запалення верхніх дихальних шляхів. А от, і я себе так погано почувала, ви просто не уявляєте. Дуже важко хворіти, коли ти а, вагітна, лікуватись нічим не можна. А, я знімала до третього дня, на четвертий день надвечір у мене з'явилися а, соплі. А, і посилився кашель. Я практично не розмовляла, тому що в мене є така особливість, коли кашель, ну, я зразу зрозуміла, що це такий кашель не прям хворобливий, роздражається горло, я починаю кашляти. А від цього, від кашлю роздражається горло. І, коротше, цей замкнутий круг, в общем, важко було. А на четвертий день мені було дуже погано, на п'ятий день у мене піднялась температура. Вона в мене піднімалась там тридцять сім і три, тридцять сім і п'ять. Саме вище в мене була тридцять сім і вісім. От. А, я поїхала на наступний день до лікаря. Спочатку записалася до о, лору, а, тому що думала, що в мене проблема а, з моїми гландами, мигдалинами. А от він мене подивився, сказав, що гаймориту немає, отиту немає, ангін ніяких немає, слава Богу, що в мене от запалення верхніх дихальних шляхів слизиста роздразилася. От, і з-за цього я так себе почуваю. Ну, він мені порадив ще сходити до педіатра, ой, терапевта, педіатра, господи, до терапевта. От, так що я ще була у терапевта на прийомі, вона мене послухала, а також сказала, що, слава Богу, о, в легенях, в бронхах все чисто, і це в мене реально, от, типу, тільки зверху, отут. От, але дуже було важко, бо в мене був сильний кашель. Я старалась його стримувати, я постійно пила теплий чай, постійно полоскала горло, пила мед з молоком. <coughs> У мене, до речі, ось ще залишився, бачите, остаточно, ну, як цей кашель трошки. І голос у мене не дуже ще встановився, бо в мене постраждали голосові зв'язки. Лікар також сказав, щоб я максимально не говорила. І я оці всі дні, що лікувалась, то я не говорила. По суті, я захворіла в п'ятницю, мені легше стало десь наступну суботу. Тиждень я хворіла. В середині тижня було найскладніше, тому що було дуже багато соплей, а лікуватися можна тільки сольовими каплями робити промивання, полоскання горла, чай. А, от, а, мій лікар, який веде мою вагітність, прописала мені вітаміни. Я пропила їх, а, Ну, там в основному вітаміни були. От. <clears throat> Лікар е, лор мені також там щось попрописала, але терапевт вона мені е, скоригувала назначення лору, от, і назначила там свої, е, своє лікування. В основному вона мені <clears throat> дозволила, а вона мені прописала якісь на травках таблетки, які ось тут полегшують дихання, отечність знижують, і прописала мені льодяники, які, в принципі, плюс-мінус можна поприймати. Тобто вони не прям супербезпечні, але е, можна поприймати. І полоскання горла, там ще щось було, але я вибрала тільки оце, щоб отечність зняти, щоб легше дихати було. Льодяники і полоскання горла я вибрала. Тому що, по суті, воно не впитується в слизову і можна полоскати а, горло цим. От. По самопочуттю мені також стало легше десь <clears throat> через тиждень. Воно вийшло так, що в мене було два вихідних, я в них похворіла. Потім у мене три дні робочих було, я удалено попрацювала. Потім субота, неділя. І потім у мене ще було три вихідних, тому що мені там треба було ще до лікарів. От. Тому, в принципі, я практично півтора тижні вдома, і по самопочуттю я почуваю себе плюс-мінус нормально. От. Але ще залишився кашель трошки, його набагато менше. Голос ще не, не встановився. Трошки затягує нос, але це не як від хвороби, а як, знаєте, від вагітності. У мене от трошки затягує нос від вагітності, тому <coughs> отак. В общем, хворіти це жахливо. Просто, просто неймовірно жахливо. По апетиту, до речі, у мене, е, ну, у мене і так не дуже сильний апетит. От, мені не сильно хотілося чогось їсти, але я все одно потроху їла. От, а так, в принципі, все нормально. <laughs> Но почувала себе дуже погано. Краще взагалі не хворіти. І я, до речі, дуже сильно переживала насчет вагітності, як це вплине. По суті, я нічого не приймала такого з ліків, прям стрьомного. От, але я кашляла дуже сильно, і так як в мене е, було скорочення шийки матки трошки, от, то я переживала за того, що я кашляю, що матка в напрузі, то я насправді робила трошки свічки, щоб її порозслабляти. Ну, я так не маніакально, а <coughs> от коли трошки переживала, що мені здавалося, що в тонусі, то я тоді там одну свічку в день робила. От. І ще подумала, що хорошо, що мені поставили цей песарій, він, напевно, трошки стримував там теж. Ну, я не знаю, що з моєї шийки матки, чесно кажучи. От, у мене скоро буде прийом лікаря. Я поїду, мене подивляться на УЗІ, скажуть, що як. От, а, Я за цього дуже сильно переживала. Я, коротше, почала спілкуватися з цим, з чатом джі пі ті. А от, понаписала йому свої тривоги, свої <laughs> питання. І, коротше, він мені так все порозписав і про лікування. Я скинула, що мені лікарі прописали, він там прокоментував, сказав, що нормальне лікування, туди-сюди. Поспитала про скорочення шийки матки, <laughs> про взагалі там, як мої, мої дітки під час хвороби себе почувають. А от він мене заспокоїв краще, ніж психолог, я вам скажу, вообще реально. Всі мої питання відповів. А от, чесно кажучи, я змогла трошки заспокоїтися, що з дітками все буде в порядку, що, ну, по суті, це просто простуда, нічого прям супер критичного, але важко, тому що організм вирощує ще два організми, і плюс ще бореться з бактеріями. І я дуже рада, що так склалося, що я змогла вдома пролікуватися нормально, що треба було куди бігти, бо сил, чесно кажучи, взагалі не було. А от бували дні, коли я просто лежала, взагалі не вставала. А бували дні, коли в мене зранку була енергія, а от там пару годин, а потім все. От вчора, наприклад, я вдень поспала, <laughs> бо мені так спати хотілося, ну, я думаю, що я ще відновлююсь, і не сто відсотків я ще здорова. От, але <clears throat> з'їжджу, да, прямо до лікаря. От подивимось, що він скаже там, як у мене справи. І вже скоро на роботу виходити. <laughs>